Всім привіт! Маєте тріснутий бокал, який шкода викинути? Зараз покажу, як легко зробити з нього свічник у техніці декупаж. Покриваю ґрунтовкою, спочатку пензлем, потім валіком для рівномірності. Так само роблю з декоративною блискучою фарбою. З вирізаного фрагмента серветки залишаю тільки верхній шар з малюнком. Приклею універсальним клеєм для декупажу на поверхню бокала. Свічник готовий. Запалюю свічку. На мою думку, вийшло ніжно і дуже атмосферно. Якщо ідея сподобалась, мені буде приємно отримати вподобайку.